Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про інтернет без електрики. Як ви бачите, у мене тут на столі є е, оптичний термінал, е, є у мене роутер і є декілька пристроїв е, для їх живлення. Спочатку я заживився через павербанки. От. На жаль, у мене в павербанк одразу не влізає два цих кабелі, і тому вимушений був або мати два окремих павербанки, або мати сюди подовжувач. Мій термінал, як і більшість терміналів, що я бачив, він живиться від дванадцяти вольт. А мій роутер, виявилося, він має дев'ять вольт. А тому вимушений був купити два таких кабелі. От один кабель у мене буде працювати на дев'ять, інший на дванадцять. І ці кабелі мають отут перемикач. Якщо я підключаю його до повербанку, він у мене показує дванадцять вольт, інший у мене працює на дев'ять, і тоді я переключаю це сюди і сюди. Працює воно нормально, повербанків вистачає на дуже довго, але треба мати на увазі, що коли зникає світло, треба лізти десь, де воно все встановлено, відключати живлення від блоку живлення, підключати живлення від цього кабелю. Це все робиться в темряві, незручно. А в моєму випадку, коли у мене кабелі різні на дев'ять і дванадцять вольт, це ще й небезпечно, щоб я, не дай Бог, не переплутав. От, тому з часом на Аліекспресі був куплений от такий пристрій. Це у нас джерело безперебойного живлення для термінала і роутера. Бачили всі вже такі блоки живлення, але що тут у нас трохи його відрізняє? Як ми бачимо, тут у нас є гвинтик, під цією кришечкою можна встановити акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які вже у вас є. Я купив декілька штук а, і поставив їх сюди. Тепер у мене все працює від цих акумуляторів. А звісно, що така штука у нас виходить трохи дешевша на Аліекспресі, десь ну, приблизно чотириста шістдесят шістсот гривень, десь так. От, у нас по місту вони коштують більше двох тисяч, напевно.
Трохи вкрав відео на Аліекспресі, щоб додати, як воно розпаковується і що має всередині. Тут ми бачимо, як людина його витягла з коробочки, що є в комплекті кабель живлення, кабелі для підключення пристроїв, от, є викрутка і інструкція. От, за допомогою викрутки ми будемо знімати задню кришечку. Ось вона знімається. І під нею буде відсік для батарей. Вставити можна чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отак от вставляємо їх один за одним. І закриваємо кришечку назад на гвинтик. От, якщо є в комплекті декілька акумуляторів, їх можна буде з часом міняти. Все, от таким образом воно і складається.
От. Що ми маємо по роз'ємам? Звісно, ми маємо живлення двісті двадцять, ми маємо тут п'ять вольт, дванадцять вольт і дев'ять вольт. Оскільки у мене живиться, живиться роутер від дев'яти вольт, у мене окремий кабель, а термінал від дванадцяти окремий кабель. Якщо у вас виявиться, що і термінал, і роутер живляться однаковим струмом, тобто дванадцять вольт, наприклад, то в такому випадку в комплекті є ось такий, як ви бачите, двойний кабель, і можна заживити обидва пристрої відразу від одного гнізда тут. Ще ми маємо вихід на ю ес бі, тобто заряджати можемо звичайний телефон. І цікавий момент — це ось ці два роз'ємочки пі о е і LAN з перемикачем на п'ятнадцять і двадцять чотири вольта. Що це таке? Це у мене, наприклад, в селі може бути встановлений інтернет-радіо, тобто через антенку Wi-Fi, і треба подавати живлення наверх на саму антенну. Живлення подається через, через кабель лановський, що з'єднує саму антенну з роутером. Сюди ми подаємо живлення на антенну, а звідси ми забираємо вже сюди на роутер. По індикації, що ми маємо, оце у мене червона лампочка світиться, бо пристрій не під'єднано до розетки. От зараз ви бачите, у мене залишилося три зелених. Це у мене вночі не було
шість годин, наприклад, напевно, світла. Як ви бачите, одна тільки згасла. Але це буде залежати від якості акумуляторів, які встановлені в цей пристрій. От, бо спочатку такі пристрої продавалися з акумуляторами, які були впаяні всередину. От, і це у нас е, був мінус, бо їх важко було поміняти, треба було випаювати. От, а тут же у мене просто міняються, і взяв я собі ще чотири акумулятори запасні, тобто я їх можу поміняти будь-коли, і воно в мене буде працювати і надалі. От, от такий от варіант, як отримувати інтернет вдома. Але будьте уважні, що просто мати е, роутер заживлений від павербанку, але або від цього пристрою, цього буде мало, тому що інтернет в під'їзді, як правило, відключається тоді, коли немає світла, бо обладнання провайдера так само вимикається, і тому треба мати саме оптичний інтернет. От. На цьому, напевно, все на сьогодні. Дякую вам за увагу. На все добре.